Ми живемо у час, коли кожен день перетворюється на сторінку підручників історії. І колись наші нащадки відкриватимуть ці сторінки і питатимуть, хто були ті люди, що стояли у найтяжчу годину. І відповідь буде одна – це були українці. Народ, який не злякався ворога, народ, який довів, що свобода не продається і не вимірюється чужими інтересами. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. Ще одна болюча втрата спіткала Кременчук. Сьогодні у нашому місті провели в останню путь воїна, який із 2018 року стояв на захисті батьківщини. Детальніше про Андрія Бацевича дивіться далі.
Сьогодні, 25 вересня, Кременчук попрощався із сержантом Андрієм Бацевичем. За померлим воїном відспівали панахиду у церкві святого преподобного Серафима Саровського.
Сьогодні відбувається поховання Бацевича Андрія Ігоровича, 23 лютого 1996 року народження. На військовій службі він з 30.07.2018 року в званні сержанта на посаді санітара-інструктора. Народився і проживав у місті Кременчук. Не був одружений, дітей не мав. Навчався в Кременчуцькій гімназії номер 8, закінчив ПТУ номер 19. Фаховий коледж Кременчуцького національного інституту університету імені Михайла Остроградського на Рівненський державний гуманітарний університет за спеціальністю дитячий психолог.
Провести воїна в останню путь сьогодні прийшли рідні, друзі та колишні вчителі, яким Андрій назавжди запам'ятається добрим та чуйним хлопчиком.
Це була чудова людина, дуже ніжний, спокійний, добрий. Це і те, що він пішов захищати, ну, просто пишаюся ним. Дякую. Ну, в наших серцях назавжди, Андрюша.
Знала його як доброго, чуйного, розумного хлопця, дуже товариського. Завжди приходив на допомогу, коли це було потрібно. Також вічна пам'ять Андрієві, і завжди він залишиться в наших серцях і в серцях своїх друзів, рідних, близьких, вчителів.
У 29-річного воїна залишилася мати. Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада передала воїнам чергову допомогу – зарядні станції. На передовій вони стають незамінними. Більше про важливість такої техніки для наших військових розкажемо далі. Чергову партію зарядних станцій передали військовим. Допомогу надала наша кременчуцька громада. Таке обладнання необхідне для забезпечення безперебійного живлення техніки, зв'язку та дронів безпосередньо на передовій.
Одному з підрозділів Сил оборони передаємо зарядні станції для того, щоб хлопці мали можливість працювати На завданнях, заряджати свої рації, заряджати квадрокоптери, інші засоби, які їм вкрай потрібні. Ця тиха енергія допомагає залишатися непоміченими і ефективно виконувати завдання.
Зарядні станції дозволяють військовим оперативно підзаряджати рації, планшети, тепловізори, павербанки та інші важливі пристрої навіть у польових умовах, де немає доступу до електромережі. Це не лише підвищує ефективність роботи підрозділів, але й зберігає життя, адже якісний зв'язок і робота техніки – одна із головних умов успішних дій на фронті.
Ми дуже вдячні, бо ці зарядні станції нам дуже потрібні, особливо хлопцям, які стоять на нулі, так як вони роблять тихо. От. Должны постійно заряджатися рації, щоб вони були на зв'язку. Електроенергії там немає. Тому ми дуже вдячні нашому городу, меру.
Крок за кроком ми наближаємо перемогу, бо підтримка армії є одним із ключових напрямів роботи Кременчуцької громади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Збирання грибів – улюблене заняття багатьох українців восени. Проте воно несе і серйозну небезпеку. Задля попередження виникнення отруєнь та пожеж в екосистемах рятувальники проводять із містянами інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Тихе полювання потребує особливої обережності. Збирати варто лише добре знайомі гриби та подалі від доріг і промислових зон.
Офіцери-рятувальники громад радять громадянам не вживати дикорослі гриби у їжу. Зокрема, не збирати гриби поблизу проїжджих частин. Якщо ви не знаєте і не впевнені у якості цього гриба, якщо в довідникових даних указано, що його їстівні якості невідомі, краще у їжу не вживати.
Найбільший ризик полягає у можливості отруїтися. Серед їстівних грибів трапляються отруйні двійники, які важко відрізнити навіть досвідченим грибникам.
Нагадуємо, що відрізнити їстівні гриби від отруйних можна тільки в комплексі їхніх зовнішніх ознак. Не потрібно використовувати народні методи, щоб оцінити гриб їстівний чи ні. Не жартуйте з власним життям та здоров'ям, не вживайте дикорослі гриби у їжу.
Особливу увагу приділяйте дітям, адже вони випадково можуть зірвати та скуштувати небезпечний гриб.
Зокрема, звертаємось до батьків, щоб вони роз'яснювали своїм дітям, що не можна збирати гриби в лісопарковій зоні і куштувати їх сирими. Це може призвести до захворювання.
Водночас рятувальники нагадують, що наразі діє заборона відвідування лісів та закликають дотримуватись правил пожежної безпеки в екосистемах.
Розповідаємо про правила пожежної безпеки в екосистемах. І діткам про зустріч із рятувальниками, я вам хочу залишити таку листівку. А діткам про зустріч з рятувальниками можна, будь ласка, такі наклеїчки тобі. Можна?
Дякую.
Ми говоримо про те, щоб ви були обачними, якщо ви десь бачите загоряння, негайно телефонуйте за номером 101. Відвідуючи ліси, люди можуть палити, викидати недопалки. Будьте обережними з тим, щоб не загорілася лісова підстилка, не загорілося узбіччя доріг, адже це дуже шкідливо як для екосистеми, так і для здоров'я людини. Також ми нагадуємо про те, що є адміністративна відповідальність за підпал.
Отже, тихе полювання чи відпочинок у лісі приносять задоволення, але водночас вимагають уважності та обережності. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбулася особлива зустріч для родин військових, які зникли безвісти або перебувають у полоні. Люди, котрі щодня живуть у невизначеності, отримали шанс почути поради фахівців і дізнатися нову інформацію, яка допоможе у пошуках рідних. Увага на екран.
Сьогодні у Кременчуці відбулась важлива подія – зустріч регіональної робочої групи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими і з родинами військових, які вважаються зниклими безвісти або перебувають у полоні. Захід було організовано регіональним представництвом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області в межах діяльності робочої групи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими за сприяння міської влади Кременчука та керівництва району. В заході взяли участь представники слідчого управління Головного управління Національної поліції України та інших відповідних структур. Захід зібрав десятки родин, які щодня стикаються з болем і невизначеністю через відсутність інформації про своїх близьких. Учасники мали змогу поспілкуватися з фахівцями різних сфер, що займаються питаннями військовополонених та зниклих безвісти. Важливою стала і участь представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислава Носенка, який відповів на низку актуальних запитань та надав роз'яснення щодо роботи державних органів і механізмів захисту прав родин.
Сьогодні була зустріч регіональної робочої групи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими в місті Полтава саме в Кременчуцькій територіальній громаді за сприяння Кременчуцької районної військової адміністрації, які організували, запросили родини і запросили саме нашу регіональну робочу групу. Переважно сьогодні ми доносили важливу інформацію для родин на загал, то чи ми володіємо, з чим працюємо, розглядали там практичні певні моменти. І, окрім того, зараз продовжуються у нас індивідуальні консультації.
Присутнім розповіли про алгоритми звернень до відповідних інстанцій, можливості отримання консультацій та допомоги від профільних структур. Дехто з родин уперше дізнався про сервіси та служби, які можуть стати дієвою підтримкою в пошуках та дозволять більш ефективно продовжувати роботу щодо встановлення місця перебування їхніх рідних. Ця зустріч стала ще одним підтвердженням того, що держава і громада продовжують робити все можливе для підтримки сімей, чиї близькі знаходяться у полоні або вважаються зниклими безвісти.
Наголошуємо, що у разі виникнення будь-яких запитань ви можете звернутися до координаційного штабу за номером телефону, вказаним на екрані, або відвідати його особисто за адресою: місто Полтава, вулиця Соборності, будинок 45А. Прийом громадян проводиться щовівторка та щосереди з 10 до 16:00. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Освіта, наука та бізнес. Взаємодія між цими трьома сферами та їхній подальший розвиток. Саме це є основою міжнародної конференції, яка сьогодні стартувала у Кременчуці. Про що саме йде мова, розкажемо далі.
Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського стартувала 21-ша міжнародна науково-практична конференція «Ідеї академіка Вернадського і науково-практичні проблеми сталого розвитку освіти і науки». Цей захід традиційний для нашого міста, і щоразу він об'єднує чимало учасників та напрямів для обговорення.
У нас є економічний напрям, і окремо є природничі науки напрям, соціально-культурний напрям, такий більш гуманітарного спрямування. І, звичайно, всі учасники, які подалися на цю конференцію, їх 92 з 5 країн світу, вони будуть приєднатися в змішаному форматі, хто наживо, а хто онлайн, до цих секційних засідань, під час яких вони доповідають результати власних досліджень за тим чи іншим напрямком.
Ця конференція об'єднала розвиток природничих наук у контексті концептуальної спадщини Вернадського та, звісно ж, стратегію розвитку та структурно-інноваційну перспективу економіки.
Наша участь як Полтавської торгово-промислової палати, як об'єднання бізнесу на Полтавщині, вона пов'язана з тим, що бізнес Полтавщини і України, він зацікавлений у якісних кадрах. Тобто університети Полтавщини і, звісно ж, наш Кременчуцький університет імені Остроградського, він годує дуже великий перелік спеціалістів, які потім йдуть і працюють у бізнесі. Тому ми зацікавлені в таких конференціях, в спілкуванні з освітянами, в спілкуванні з бізнесом з приводу підготовки цінних кадрів для нашої економіки.
Варто зазначити, що студенти КРНУ імені Михайла Остроградського ще до вступу демонструють свої здібності у ліцеях, а допомагає їм у цьому саме Мала академія наук Кременчука.
Я дуже рада бути сьогодні присутня на цій конференції, тому що у нас вже багато років існує тісна співпраця між Малою академією наук Кременчука і нашим рідним університетом. У нас проводяться спільні заходи, Члени, професори нашого університету готують майбутню українську еліту. Тому я дуже-дуже вдячна університету і нашій співпраці.
Метою заходу стало обговорення та впровадження в життя результатів досліджень, спрямованих на забезпечення сталого розвитку освітньо-наукової сфери діяльності сучасного соціуму як сукупності природничих, гуманітарних, економічних і політичних процесів, що відбуваються в Україні. Саме тому до участі у конференції долучилося і студентство, адже саме вони ті, хто у майбутньому стануть фундаментом для розвитку України.
Я буду приймати участь у конференції Вернадського, буду розповідати свою доповідь на тему «Сучасні біотехнології виробництва фітопрепаратів». Я приймала участь в цьому році у трьох наукових роботах. Я зайняла 3 місця на області і одне місце по Україні. Перше і 2 третіх на області, і третє на Україні.
Ця конференція триватиме до 26 вересня, аби максимально розкрити обговорювані питання та напрацювати дієві шляхи сталого розвитку нашого міста та країни в цілому. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Історія міста не лише вулицями пишеться. Вона живе в експонатах, у руках музейників, у залах, де час мовчки говорить до кожного. Про сьогоднішній важливий, навіть історичний захід в Кременчуцькому краєзнавчому музею та чому він був присвячений, дивіться далі. Півстоліття тому, у 1975 році, в колишньому будинку купця Володарського в Кременчуці вперше народилася експозиція Кременчуцького краєзнавчого музею. Сьогодні, 25 вересня, відбувся урочистий захід, присвячений 50-річчю найпершої виставки закладу. Звучали теплі слова і вручали відзнаки музейникам, справжнім хранителям часу, які десятиліттями пильнують скарби нашої культури.
Я хочу подякувати колективу за терпіння, за те, що в цих складних умовах ви творчо і, як молодь зараз говорить, креативно підходите до організації виставок. У вас може бути виставка про екологію, про природу рідного краю, а наступного тижня вже прийшли філателісти, вже марки, конверти і знов історія Кременчука.
Особливим дарунком стала і щира пісня народного ансамблю «Славутич», котрий привітав музейників найкраще, як вони вміють – творчістю і співом. Усе це із вдячністю і трохи розчулено приймали музейники.
Наш музей пройшов нелегкий шлях, але він завжди був світлий. Тому, незважаючи на те, що ми переживаємо, починаючи з 22-го року, Все в нас буде добре, і вони не діждуться. Музей буде працювати.
Для гостей підготували ще один подарунок – перегляд фільму про історію музею від перших кроків експозиції до сьогоднішніх масштабів, де кожна зала стала мовчазним літописом Кременчука. Після перегляду слово надали колегам музейників, працівникам культури міста. І кожен із них знаходив добрі слова, кожен приходив не з порожніми руками.
В нашій серії «Філателія і Кременчук» появиться новий конверт, який присвячений 50-річчю нашому музею.
Я дуже рада вітати усіх у цьому величному залі, який дихає історію, історію нашого міста, історію подій та людей.
Адже ми всі не тільки колеги, ми друзі, які довіряємо один одному, які любимо один одного.
Художка, музей, галерея і парк. Оце такий, якийсь такий кулак. І Дніпро наше святе.
Уже багато років Кременчуцький краєзнавчий музей очолює Алла Павлівна Гайшинська. Жінка, котра зізнається, що не уявляє свого життя без музейної справи. Саме завдяки її відданості музей став серцем історичної пам'яті Кременчука.
Я працюю в музеї з 1984 року, тобто 41 рік. Я не думала, що я буду працювати в музеї довго. От чесно, я не думала. Я за освітою вчителька, я працювала в школі, мені це подобалося. Але після того, як я пропрацювала десь місяці два, я сама собі сказала, я звідси нікуди не піду, я тут буду працювати, от поки будуть мене тут тримати, тут я буду працювати.
Уже після урочистого заходу присутні перейшли в іншу залу музею на відкриття виставки кераміки з фондової колекції.
В назві цієї виставки зашита концепція виставки. От ми намагалися продемонструвати вам еволюцію керамічного виробу, гончарного виробу. З найдавніших часів, це у нас неоліт.
Вітаємо колектив Кременчуцького краєзнавчого музею. Нехай ще довгі роки він буде місцем, де оживає історія, де кожен відвідувач знаходить своє коріння і силу для майбутнього. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Другий ігровий день Кубку України імені Анатолія Хорозова подарував уболівальникам справжнє хокейне шоу. На льоду зійшлися хокейний клуб «Кременчук» та хокейний клуб «Дніпро». І ця зустріч стала справжнім випробуванням на витривалість, характер та майстерність. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Сьогодні, 25 вересня, у межах другого ігрового дня Кубку України імені Анатолія Хорозова відбувся поєдинок між хокейними клубами «Кременчук» та «Дніпро».
Обидві команди вийшли на лід з рішучістю продемонструвати свої найкращі якості, адже кожна гра на турнірі має велике значення в боротьбі за головний трофей. Незважаючи на те, що матч проходив на нейтральному полі, атмосфера на арені була напруженою, а вболівальники відчували справжній хокейний драйв. Перший період виявився рівним за кількістю моментів, однак саме кременчужани змогли реалізувати свою нагоду та повели в рахунку 0-1. Ця шайба задала темп усій грі, і вже з перших хвилин стало зрозуміло – Кременчук налаштований на серйозний результат. У другій 20 хвилинці гра загострилась, хокеїсти з Дніпра намагались переламати хід матчу, створювали небезпечні атаки та активно пресингували суперників. Проте захист кременчужан діяв чітко і безпомилково, а воротар упевнено нейтралізував кидки суперника. Натомість самі гравці Кременчука ще двічі відправили шайбу у ворота дніпрян. Рахунок зріс до 0-3, і на цьому етапі вже почала відчуватись перевага кременчуцької команди. Заключний період став справжнім шоу. Кременчук діяв упевнено, швидко та злагоджено. Чотири рази шайба побувала у воротах Дніпра, що остаточно зняло питання про переможця зустрічі. Підсумковий рахунок 0-7.
Ну, дисципліна гарна, реалізація, мабуть, кидків було багато, голів лише 7. Ну, треба було більше, мабуть, забити. Трошки відпочинемо, завтра гра, налаштовуємось на перемогу завжди. Друга поспіль ігра на нуль нашого воротаря Едуарда, тому вітаю його.
Хокеїсти Дніпра до останнього боролись, демонстрували характер та намагались знайти ключі до захисту суперника. Та сьогодні стіна оборони Кременчука виявилась непробивною.
Бракувало, ну, ми перший період так дуже так організаційно зіграли, програли 0-1. Подобалась сьогодні організація нашої гри. Не вистачало, мабуть, нам роки 3-4 додати в паспорті до кожного гравця. Оце нам не вистачало, і тоді з цим прийде досвід, і тоді буде не нуль.
Вже завтра, 26 вересня о 17:00 на турнірі на нас чекає нова інтрига. Хокейний клуб «Кременчук» зустрінеться з господарями поля – хокейним клубом «Одещина». Це буде ще один важливий іспит для команди, яка нині впевнено крокує до фіналу. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Схиляємо голови перед тими, хто віддав життя за Україну. Кожне їхнє ім'я – це наш біль і наша гордість. Вони залишили нам найвищий заповіт – берегти землю, яку вони любили понад усе.